Майже усі синоптики не договорили погоду, бо таку заяву я зроблю з самого початку. Бо я Богдан, і це аналітика погоди в Україні на тиждень з 21 по 27 липня. Швидко та коротко, щоб не забирати ваш час, а детальніше буде в майбутніх прогнозах погоди з понеділка по п'ятницю, субота вихідний. Перші дні тижня циклон буде контролювати погоду над країною, та згодом прийде ще один атмосферний фронт, який накриватиме захід та локально пройдеться по Україні. У четвер погода заспокоїться, але під кінець тижня може прийти негода у західній області, але побачимо, як буде насправді. По температурі зранку в середньому від 16 до 22 тепла. Вдень температури по країні впродовж тижня коливатимуться від 24 до 35 тепла. Нічна опуститься до 18-24 тепла. Пориви вітру коливатимуться зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду, не виключені шквали до 15-20 МС. Ось така коротка аналітика. Щоб зрозуміти цю інформацію, підпишіться на канал, бо будуть виходити щоденні прогнози погоди. І я дуже хочу подякувати вам за підтримку під попередніми відео. Останнім часом активність дуже зросла, і я хочу, щоб вона зросла ще. Але для цього треба підписуватись, ставити вподобайки, коментувати відео. Не соромтесь, я не кусаюсь.